Фортифікації Святогірська – це оборона чи корупція? Скандал навколо будівництва фортифікацій на Донеччині розколов думки у високих кабінетах влади. Ми вирушили до Святогірської громади, до тієї лінії оборони, яка мала стати форпостом проти агресора. Ще минулого року тут планували спорудити 21 кілометр оборонної лінії. Проект курувала Полтавська ОВА, але народний депутат Ярослав Железняк звинуватив її у масштабній афері.
За нашими підрахунками, у кишенях чиновників та підрядників осіло щонайменше 200 мільйонів гривень. А нормальні фортифікації на Донеччині Полтавська ОВА так і не побудувала.
У відповідь Полтавська обласна адміністрація організувала прес-тур для журналістів.
Фортифікаційні споруди збудовані. Вони знаходяться на підконтрольній території України. Загальний бюджет становив 381 мільйон гривень. Згідно актів прийому передачі і від підрядника вже до нас 375,5 мільйонів гривень. Отак от. 5,5 мільйонів гривень, які були зекономлені, відповідно були повернуті до державного бюджету.
І ще ми поспілкувалися з військовослужбовцем Святославом, який бачив ці укріплення на власні очі.
У 22-му році ми раділи просто викопані траншеї в посадці, просто траншеї, а тут укріплені стінки, широка траншея, не вузька, та, що ти сам ледве проходиш. Ну і що є от можливість і сховатися, і там облаштувати побут. Ну, на попередніх точках ви теж бачили, що там є і бліндажі, де можна спокійно облаштувати життя, тому що все одно в першу чергу фортифікації створені для життєдіяльності.
Начальник Святогірської міської ВЦА Володимир Рибалкін додав.
Святогірськ бачив і С-300 обстріли, Святогірськ бачить і шахедні обстріли, і FPV, і крилля, і все таке. Ну, все, що є у ворога, ми все відчуваємо. Тому найголовніше у нас питання зараз – це евакуація і взаємодія з військовими підрозділами, які виконують свої безпосередні обов'язки на лінії бойового зіткнення.
Отже, що ми маємо? З одного боку звинувачення у корупції, з іншого – офіційні спростування та ніби позитивна оцінка від військових. Національне антикорупційне бюро взяло справу під свій контроль. Питання залишається, чи всі роботи виконані добросовісно, чи не було зловживань. Розслідування триває, і наша реальна газета стежитиме за розвитком подій.